Якщо ви ведете блог вже декілька місяців, а можливо навіть декілька років, але все ще не отримуєте грошей, з великою ймовірністю ви допускаєте ті помилки, про які я буду говорити вам сьогодні. Мене звати Olga Pidlisna, я доцент кафедри маркетингу з вільним володінням англійської мови. Я допомагаю вчителям, викладачам, експертам продавати свої знання через тригерну мову продажів. Я знаю, що більшість експертів допускають помилки, але вони заключаються не в алгоритмах, не в рекламі, а насправді в простих речах. Сьогодні я розкажу, що саме блокує ваші продажі і як ви можете це виправити без таргету, без вмовляння клієнта і без великої аудиторії. І так, 7 помилок блогу, який не продає. Перше. Ти ховаєшся за контентом. Дуже багато інформації, але мало тебе. Люди купують у людей з їхніми емоціями, в їхньому стані, а не енциклопедію. Розкажи, наприклад, як ти любиш осінь. Я обожнюю гуляти зі своїми дітьми парками Києва восени. Наше найулюбленіше місце – це ботанічний сад. Коли восени ми проходимо повз дитячий майданчик, спускаємося вниз і повертаємо не наліво, а направо, там, де немає людей, де під нашими ногами розстеляється килим золотавого листя, десь через крони дерев пробивається яскравий промінчик сонця. Скоро ми дойдемо до того місця, де зможемо випити теплої кави або чаю, яка зігріє нас в цей прохолодний осінній день. Немає чіпляючої фрази, гачка. Сьогодні всім привіт, сьогодні поговоримо на тему, і люди пішли далі. Починаємо з проблеми фрази, які чіпляють мозок. Наприклад, купити курс не дорівнює заговорити англійською мовою. Почати вести блог не дорівнює заробляти кошти. Або не дорівнює заробляти гроші. Ти всім і про все. Так, в блозі має бути декілька ролей. Мама, любителька Києва, любителька подорожувати, любить спорт і так далі. Але потрібно чітко говорити, хто я, я допомагаю кому, отримати що, який результат, через що, через який інструмент. Четверте, немає прив'язки до досвіду аудиторії. Якщо люди не впізнають себе в перші 10 секунд, вони просто не дослухають до кінця. Я знаю, як важко записувати історії, писати дописи, знімати рілси, коли тебе лайкають тільки родичі, дивляться лише знайомі і зовсім не реагує інша аудиторія. П'яте. Ти все пояснюєш, але не актуалізуєш проблему. Без розуміння проблеми немає бажання змінюватися. Ви все ще живете на одну зарплату, думаєте, чи купити кіндер дитині сьогодні, цього разу.
А про те, що повести їх в Діснейленд, взагалі мови немає. Шосте. Ви продаєте продукт, а не результат. Не курс, не консультація і тим паче не індивідуальні заняття вирішать проблему вашого клієнта. Ви говорите англійською з першого ж дня, а вже за місяць ви говорите вільно і впевнено, не задумуючись, які підібрати необхідні слова. Або ж ти зможеш записувати історії, ти будеш отримувати повідомлення в особисті «Я хочу до вас на консультацію». І остання заключна помилка, про яку забувають просто більшість експертів. Ви боїтеся прямого заклику до купівлі. Люди не діють, якщо їм не дали імпульс. Твій блог може продавати. Почни вже сьогодні. Якщо хочеш щось змінити, ти знаєш, де мій директ. Кожен з цих пунктів не про алгоритми, а про тебе, про твою мову, інтонацію, про твій контакт з аудиторією. Мова продажів – це не маніпуляції, це ясність і стан. І уяви, що через тиждень ти знімаєш відео, історії, і тобі приходять в особисті такі повідомлення. Чому я вас не знайшла раніше? Як записатися до вас на консультацію? Як потрапити до вас на навчання? Це і є блог, який продає, і він починається з твоєї подачі. Твоя задача не говорити більше, твоя задача говорити мовою впливу. І якщо ви впізнали себе хоча б в трьох помилках, це нормально. Більшість експертів роблять те саме, просто хоч хтось хоче це виправити, а хтось і далі чекає на чарівну пігулку. Я відкриваю запис на індивідуальну консультацію, як заговорити мовою продажу за місяць. Ми прописуємо вашу нішу, формуємо, створюємо або підкручуємо вже існуючий ваш продукт, пишемо тексти мовою продажів, тригерною мовою продажів і створюємо, формуємо контент, який реально веде до продажів. Ви можете проігнорувати це відео, цю пропозицію, але проігнорувати своє бажання – ні. Пишіть мені в особисті Інстаграм «Мова продажів», і я ознайомлю вас детально з інформацією. Перше посилання внизу під відео.